Раз зійшлися ми з тобою, говорили кілька хвиль, говорили так звичайно, мов краяни, що нечайно здиблюються за трьохсот миль. Я питав про щось таке, що й не варт було б питать. Говорив щось про ідеї, та зовсім не те, не те, що хотілося сказать. Звільна, стиха ти, о пані, і розсудну річ вела. Ми розстались, мов незнані. А мені ти на прощання і руки не подала. Ти кивнула головою, в сінях скрилася, як стій. Я ж, мов одурілий, стою і безсилий за тобою шлю в погоню погляд свій. Чує серце, що в тій хвилі весь мій рай був тут. Оце. Два-три слова, щирі, милі і гарячі, були в силі задержать його на все. Чує серце, що програна ставка вже не верне знов. Щось щемить в душі, мов рана. Це блідая, горем п'яна, безнадійна любов.